Розпочинаємо питання е, проблеми Арсенала, якого з'явилася насправді таке враження міні-криза, який не може вже виграти два матчі поспіль. Нагадаю, що програли Евертону, а після поразки Евертону абсолютно сенсаційної е, не змогли виграти в Брентфорда. І ти мені розповідав, що коли спостерігав за матчем, таке враження, що Арсенал, відчуття було таке, що грав у більшості.
Ні, ні, що навпаки грав в меншості, тому що постійно на всіх і в центрі поля, і на е, особливо в фінальній третині постійно в Арсенала не вистачало гравців. Навіть в контратаки вони вибігають, здавалось би, є простір, і тут в дві секунди перед гравцем, який вирвався з м'ячем, виростають три футболісти Брентфорда, і там взагалі без шансів щось розігнати, навіть не, не звинуватиш його, що е, чи Нкетію, чи Сака в тому, що вони е, якось е, пороли, згальмували ці контратаки, тому що ну, реально ні самому не втекти, ні нема на кого віддати. Постійно от така дуже інтенсивний, ще один інтенсивний перформанс. Я коли спілкувався з фанатами Арсенала львівськими, то вони, в принципі, всі були згодні в одному, що матч з Брентфордом, оце зараз в них буде з Ман-Сіті, і матч з Брентфордом, ну, така, можна сказати, спарочка через кілька днів, буде важчим, ніж навіть з Сіті. Тому що е, Брентфорд – це от реально дуже крута команда за тим, що вони дозволяють супернику після чемпіонату світу. Вони в топі А П Л за тим, що вони практично ніяких моментів не дозволяють. Е, ну, там, звичайно, щось проходять, звичайно, в Арсенала двадцять ударів і так далі, але, по суті, один, ну, півтора гольових моменти таких реальних. Тобто ти, ми не будемо е, цілком серйозно ставитися до епізодів, коли е, Зінченко там лупить е, з тридцяти метрів. Е, причому теж е, і Зінченко <laughs> теж здивував в тому плані, що він ніколи е, от в Арсеналі, та й, в принципі, в Ман-Сіті, навіть коли вони грали з командами там якихось нижчих дивізіонів, він забивав голи здалеку, то він, в нього не було такої шаленої кількості ударів. П'ять ударів за матч від Зінченка. Це таке трошки, з одного боку, ми розписуємося в тому, що ми не можемо в позиційній атаці нічого зробити суперником і зламати цю оборону, якісно побудовану, низький блок данського фахівця Томаса Франка. Ми не можемо особливо і легко пройти центр поля, щоб на динамічних переходах якось скористатися більшістю. І, а коли вже суперник сидить в своєму штрафному, і коли суперник настільки навчений і розуміє, що йому робити, як страхувати, як по, відсилати своїх центральних півзахисників на фланги і створювати там більшість оборонну, ну то в Арсенала дуже великі труднощі. І ось тут уже ми можемо згадувати про те, що травмований Габі Жезус, який десь може під, під двадцять шостий, двадцять сьомий тур, може він там вже почне потрошку повертатися до тонусу і десь е, через кілька тижнів, може через місяць ми вже побачимо його в перші хвилини на полі. Але от Жезус міг би зламувати, він міг би мінятися з Мартінеллі позиціями, він міг би накручувати суперників, створювати цю більшість, розривати оцю таку е, чітку структуру оборонного Брентфорда. А цього не, не було вчора, тому що, ну, в принципі, Зінченко досить вже такий передбачуваний для таких суперників. Мартінеллі теж він просто тягне по флангу е, і прострілює в блок. Ну, це все, все не дуже цікаво. Е, Джаку вони нормально перекривали. Е, Сака е, був традиційно лідером за гостротою і за ударами, і за створеними моментами. Він створив якраз найкращий епізод для Тросара. Але цього було замало. Ну і гол Тросара змушує нас теж трошки згадати Мудрика. На його місці міг би зараз бути, на місці бельгійця міг би зараз бути український легіонер.
Ну так, до речі, я коли він забиває, потім дивився в, в твіттері Арсенала після матчеві коментарі, ну, то саме брали в, в Тросара як автора єдиного забитого голу Арсенала. І якраз от подумав собі, що тут міг бути Михайло Мудрик на цій позиції, розповідати зараз, роздавати коментарі, але він набагато більше коштує, ніж, ніж Тросар. Брайтону, Брайтон набагато дешевше його продав, ніж Шахтар Мудрика в, в Челсі. І повертаючись до позиції Зінченка, мене знову ж таки здивувало, лівий захисник знову найбільше дотиків протягом матчу зі всіх гравців Арсенала. У нього сто десять дотиків, зрівнятися за кількістю, перевалити за сотню вдалося, якщо не помиляюся, лише Томасу Парті, який отримав найвищий бал серед гравців Арсенала. І, зрозуміло, серед кращих, знову ж таки, Олександр Зінченко. Це якусь він, його особиста ініціатива, чи так Артета просто ходили чутки, що він змінював ще схему, і була ідея з лівим захисником, який заплутує е, оборонні редути суперника, висовувати його в центр. Це ідея Артети ще з Манчестер Сіті.
Так, він Зінченка е, зробив лівим захисником. Якби не Артета, я думаю, Олександр би значно швидше свою історію в Ман-Сіті завершив. Він би кілька разів вийшов в центрі поля, як він е, виходив там проти Вест Бромвіча і так далі, нічого би не показав, а, а надто би навіть, можливо, би провалювався. І е, на цьому все би закінчилось з якимись орендами і так далі. А Артета якраз врятував англійську кар'єру, ну, таку на високому рівні Олександра. Він зробив з нього такого інвертованого лівого захисника, який постійно зміщується в центр. Е, і, ну, але от дивимося проти команд таких як Брентфорд, проти Евертона, те саме.
Все не вистачає е, лівого, просто класичного якогось лівого правого захисника, який буде просто проходити, е, навішувати, підключатися, обігруватися з вінгером і е, трошки роз, роздирати, розламувати. Тому що е, ну, Зінченко, він зміщується в цей центр, так, він багато цих передач виконує, але от вчора це було досить схоже на те, як він діяв в Манчестер Сіті, коли він дуже стерильно пасував. Теж в нього було дуже багато е, пасів, дуже багато контактів з м'ячем, але е, мало гостроти. То він вчора два моменти створив, віддав два, дві ключові передачі, е, це ок, е, але, от, наприклад, як класичніший такий фланговий захисник, який вміє загострювати, це би більше Арсеналу проти таких низьких блоків пасувало, ніж гравець, який йде в центр, де і так густо, де і так нема дуже де, де розвернутися. Вчора Вайт, до речі, намагався цю роль приміряти, він забігав за спину Сака, він на нього котив, постійно і проходили оці передачі, і, в принципі, як для Вайта, то як для крайніх захисників Артети в Арсеналі цього сезону, то було ще досить гостро. Тобто ці якісь навісики, простріли мали перспективу. Але все одно не те, все одно треба якісь інші рішення шукати. І ну, подивимося, можливо, просто це такі проблеми в лондонців, саме з командами низького блоку, як і Евертон дуже глибоко сидів, Брентфорд вміло закривався, і там, що цікаво, Давід Рая, голкіпер Брентфорда, в нього більше залученість до моментів через передачі, до моментів, які, які можуть, мають всі шанси завершитися голами, ніж навіть в Зінченка. Тобто він просто лупить вперед, там Тоні побореться за верхові м'ячі, просто космічна статистика, дванадцять виграних повітряних дуелей, сімнадцять єдиноборств загалом. Нападник збірної Англії виграв, і, власне, він продавив теж і Зінченка в гольовому епізоді, що також свідчить про те, що якась дуже велика дезорганізація в рядах канонірів при стандартах. Ми пам'ятаємо, як забив Евертон Арсеналу, коли Тарковський діяв проти Едегора, який такий, боже, я, я зроду не пам'ятаю, не знаю, як діяти на стандартах то проти цих британських таких гравців, які, в принципі, в атаці е, так тільки те й можуть, що там продавити, десь насісти головою і забити. Е, Проти таких захисників я, я взагалі не можу нічого вдіяти, а мене ставлять проти нього. Ну, або це е, момент такого, що в них немає ніякого персонального, а зона опіка, і тоді е, треба щось міняти, тому що коли Зінченко е, опиняється проти Тоні в е, серці воротарського майданчика, ну це точно не е, сценарій, який е, дасть змогу уникнути пропущеного гола, дасть змогу вигравати матчі. Тому що Тоні, в принципі, пробачив поперечку, він влучив в першому таймі, ну а в другому вже е, як справжній фінішер е, повівся, продавив Зінченка, е, забив досить легкий гол після простору в порожні ворота.
Ну так, до речі, і Тоні визнаний найкращим гравцем матчу, якщо зважати на оцінки SofaScore. Вищого балу ні в кого немає, і там просто ти от розповідаєш, підтверджуєш просто шалена кількість статистики щодо виграних єдиноборств. І що ти маєш на увазі от на завершення, що краще би був ефективніший в матчі проти таких з низьким блоком команд Тірні, а не Зінченко, який може би забігти там за, за, за спину Мартінеллі, як це робив Уайт із Сакою?
Ну, як варіант, як варіант. Ну, або гравець, який, е, от, як, наприклад, Тросар замикає дальню стійку. Тобто ліві флангові захисники так само можуть це робити. Просто е, от вчора був момент, <laughs> Зінченко отримав, е, чи не єдиний от саме в штрафному, коли е, він підібрав винос е, Брентфорда і просто зафайдачив на е, трибуни. Це, ну, по, по суті, Зіна мав забивати це, а, а, а мі, як мінімум, мав влучати у площину воріт. Те, що він отак зіграв, це знову свідчить про те, що десь не вистачає якості завершення, а відповідно, якщо того нема, то чому в Олександра п'ять ударів? Я не розумію такого. Ну, тобто, він нам думає, що кількість переросте в якість. Це ж навіть Гасперіні критикував Маліновського, але в Маліновського то хоч є та статистика, що він е, з якоюсь періодичністю влучає в ті ворота. І влучає в ворота.
Ну, з, з досить високою періодичністю Маліновський в Марселі навіть почав вже з правої бити за штрафного майданчика.
І...
Це було <clears throat> в матчі проти, проти П С Ж посеред тижня, нагадаю. І він з правої на шістнадцятій хвилині вдарив е, практично в ту саму точку, а потім з лівої практично з тої ж самої точки пробив ту саму точку по воротах, і виявилося, що це гол переможний. От такі от, і, ну, зрозуміло, там просто ліва, це, не знаю, там Бог поцілував ліву ногу Маліновського, що вона працює там якось автономно від його ті, тіла, коли він тільки бачить, заряджає, зразу залітає м'яч в ворота.
Ну, тобто, якщо ти не Маліновський, то, напевне, не варто випробовувати долю, і це просто втрачені секунди, втрачені хвилини, поки там воротар буде виводити м'яч е, в поле. <clears throat> Ну, окей, він е, влучає в площину воріт, ну, але там, щоб е, Рая пропустив, то йому дуже б треба було постаратися. Треба було більше постаратися, ніж вчора Луніну в фіналі клубного чемпіонату світу, коли він під собою м'яч е, пропустив від Аль-Хіляля, здається. Ось, і, е, напевно, такого дриблера якогось теж не вистачає, і тут, тут ми теж можемо поностальгувати за, Муд, за Мудриком в Арсеналі, е, за цією історією, яка і не, так і не збулася, тому що от реально Жезус вмів проламувати ці глибокі автобуси, Це вміє Сака робити, але коли він це один робить, суперники, ага, ну треба на нього більшу кількість людей відвести, і тоді ми уникнемо проблем. Тому що Мартінеллі передбачуваний, Зінченко теж досить такий прогнозований гравець. І проблема, от вчора єдині ж проблеми, які Арсенал завдавав Брентфорду, це через фланг, через взаємодію і через індивідуальні дії Сака з Вайтом. І цього мало, потрібно більше різноманітності і варіативності в атаках. В принципі, Тросар теж намагався трошки там на, на себе брати ініціативу, такий досить кострубатий в нього той дриблінг, але проходило, було точно цікавіше, ефективніше, ніж Мартінеллі. Мартінеллі теж дуже здав. От в останніх матчах якраз це, це було помітно, що ну, не, не, не створює тої гостроти, що раніше, десь не такий, не такий самий е, ефективний фінальній третині Джака. Е, і е, ось це все приводить до того, що суперники з одного боку розкусили Арсенал, з другого боку десь теж може бути якийсь сезонний спад форми. В Ман-Сіті це Ця історія так само траплялася, приблизно і десь в цей же час постійно команда Гвардіоли могла програвати Крістал Пеласам вдома і так далі, і з серіями видавати такі якісь результати, які жахали, які е, говорили про те, що, о, можливо, інтрига жива, вона відродиться, чемпіонська інтрига, але потім просто Сіті повертався на е, серійні такі е, переможні е, шляхи і вже суперникам не давав ніяких шансів. Тут буде ключовим, напевне, матч таки Арсенала Ман-Сіті. Е, вони показали з, з Манчестер Юнайтед, команда Артети показала, що коли суперник відкривається, коли щось намагається пресингувати, більш якось активніше видьоргуватися зі свого штрафного, коли отримують ці зони, там все працює. Там працює і Едегор креативить, там і Нкетія правильно відкривається, і отримує, зрештою, ці передачі штрафному не, не один за гру. І механізм, атака, структура зовсім по-іншому виглядає. Якщо Арсенал так само безідейно буде виглядати з Сіті вже, ну тоді дійсно проблема, і тоді будемо говорити про серйозну кризу, і, напевно, тоді можна буде прогнозувати, що вже найближчий місяць команда Артети може навіть втратити перше місце.
Ну, глянемо, це точно буде лакмусовий папірець, матч проти Манчестер Сіті, і не лише для Арсенала, але також для Манчестер Сіті буде лакмусовий папірець. Чи вони сильніші за Арсенал, бо, нагадаю, вони виграли один нуль в кубку, хоча не основний склад, не основна обойма виглядала досить добре і досить впевнено проти команди Гвардіоли. Глянемо посеред тижня, оце от такий водорозділ буде у цій чемпіонській гонитві Манчестер Сіті і Арсенала, точніше Арсенала і Манчестер Сіті. І зрозуміло, що абсолютно дуже сильно буде заряджений на цей м'яч матч Олександр Зінченко, в якого там амбі...
амбіції просто розривають, і він зриває оплески всіх фанатів Арсенала. Глянемо, подивимося, як це виглядатиме, не, за, не забігатимемо вперед, але зрозуміло, що це знаковий поєдинок. Дякую тобі, Тарас, що погодився поговорити. Це був Тарас Котів, редактор Футбол двадцять чотири, а це YouTube канал Футбол двадцять чотири. З вами був Юра Гаврищак, і ми продовжуємо слідкувати за нашими легіонерами за кордоном.